Всім привіт, мої любі підписчики! З вами Денис Ватрас, і я граю гру Майнкрафт. Я створюю новий світ. І сьогодні я розкажу вам, як зробити ловушку для нубиків у Майнкрафті. Так. Нам не важливий світ. Зараз ми зайдемо у світ, і я розкажу, що потрібно для ловушки. Сьогодні я побудую дві ловушки, але я буду грати у творчому світі, щоб не пошкодити свій імідж у виживання. Так. Нам цей острів згодиться. Нам потрібно взяти блок золота, що ви знаєте. Потрібно взяти кам'яні плити. І потрібно взяти поршні. Де ті поршні? Зараз почекайте. Ні, не тут. Почекайте одну хвилиночку. А, знайшов. Ми будуємо. Спочатку робимо з камню 7 на 7. 5, 6, 7. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой, я помилився, нам потрібно 9. Це вже буде 7. Так. Ми за те можемо не перейматися. Там все одно потрібно буде добудовувати. Переплутав просто.
Так. Будуємо ось таким чином. Ставимо два блока і ставимо кам'яні плити. Так, вроді незамітно. Далі ставимо поршні. Тут ми не ставимо. Так. Незамітно. Ставимо ось так, ось таким чином. І далі ставимо на поршні. На поршні ставимо кам'яні блоки. Ось. Далі опустимось. Все. Ось, хочу вийти, а не можу. Не можу ніяким чином. Так, це наша перша ловушка. От зараз будемо починати будувати другу. Другу я не знаю, але це буде секретна ловушка. Так. Ось, думаю, ось така нам згодиться. Так, і ось так. А для цієї ловушки нам знадобиться ще блок редстоуну і динаміт.
Зараз ми не будемо брати. Беремо поршень і ставимо його отаким чином. А на ньому ставимо плиту. Зараз я перевірю, чи так буде. Так, має бути. Далі ставимо блок редстоуну. Відходимо ще один блок. І сюди. Не таким чином. Ось так. Значить, ось так буде. Я трішки переплутав. Буде так. Ставимо два блока редстоуну і один. Так, чому ж ти не ставишся? Бо ставився, і я його зруйнував. Далі ставимо ось так. Ставимо приманку для нубика і ставимо ці блоки. Так, одна система у нас має бути така сама, як там. Так. І далі нам потрібно ось тут закрити. Так. Так, все працююче.
Але цю ловушку можна зробити один раз. І перевірити також один раз. Але тоді деякі запчастини прийдеться робити заново. Ну, можна сказати, всі запчастини. Деякі запчастини треба буде зробити наново. Цей, цей, цей і цей. Візьмемо блок редстоуну. А щоб нубик не здогадався. А, він же ж і так підірветься. Зрозуміло. Я просто і не думав. Так. Ось так. Так. Блок камню і на цей блок камню вибухівка. Ось нубик заходить. Він нажимає і підпалюється динаміт. І він не встигає втікати і його розриває. Що ж, надіюсь, вам сподобалось моє відео. Всім щасливого дня і пока!